Всім привіт, друзі. Ну, почну з того. Погода у нас цю ніч була на Київщині просто капець. Позривало і криші, і гаражі літали, і не знаю, як в других там областях, іменно у нас, у Обуховський район, місто Кагарлик. Було просто, просто ужасна ніч. І шифер позривало там, і у нас тут більш-менш, у мене, звісно, не дуже, там пару дерев у мене вирвало, дві шиферини зірвало. Ну, в общем, було, було весело, у людей покруче там. Купа дерев повалених на дорогах, провода, світу нема. І по голубах. От почалося все в нас з вечора. На хрестовині сиділо сім молодих сиділо. Ну, якщо літали шифер, гаражі, то я не знаю, де вони просто ділися, може, в Єгипті десь уже кордон переткнули. Ну, із семи штук одне вернулося чорноголовенька. Де воно було, може, не знаю, десь його вітром дерева забило. Ну, буря страшна була. От інтересно, номера є телефонів, не знаю, може, десь за кордону до мене вже позвонять, <laughs> куди їх затягло. Ну, інтересно, будемо ждати. Будемо ждать, надіятися. Ну, я думаю, що шансів мало, якщо рвало шифер, дерева ламало, то цих голубів затягло. Наверно, хтось зна куди просто. Ну, а так цей год з погодою. Забирала купу купезну голубів. Голуби то таке, а людям цю ніч, звісно, наробило ділов таких, що, що просто капець. Головатих там позабирало, білих у мене, блін, потягло, я ж кажу, хто їх знайде вони. А якщо такий поток вітра був, то я не думаю, що ці голуби вернуться. Ну, будемо надіятися. Будемо надіятися. Може, десь збило вітром, упав, там отсидиться, да прилетить, висохне. Ну, а так все по-старому. Виводний сезон, в принципі, вже на завершенні. Ну, ще від деяких пар хотілося б щось би взяти. Даже не буду ганяти. То, що є, що по головатих, в мене взагалі цей год. То яструб перебив, а це що там уже була пара така, що можна було і закривати по чорноголових. А, ну, забрало, десь хмара потягла і хтось зна куди. Ну, будемо надіятися, може, хто позвонить, хоч інтересно, куди, куди їх затягло. Ну, я думаю, що вони вже, може, і за межами України, бо просто капець у нас творилося ночі.
Ну, от такий молоднячок повиходив по червоних, он по чорних, даже я його ганяти не буду, буду оставляти на плем'я, бо в мене по головатих тут не так і багато осталося. Ось теж молода. По червоних я лінію одновлюю, там ось такий молоднячок теж. Я забрав того голуба назад, це по червоноголових в мене взагалі практично не було нічого. Це по Скубаївський голуб. На того ми забрали назад у людини. Я тоді віддавав їх тоді, як ми привезли їх з Кременчуга, їх дуже багато було, але я щось їх пороздавав. То зараз вертаємо цю лінію назад і будемо працювати. Даже не буду ганяти по них. Там будемо трохи розводити, а тоді вже будемо, будемо що-то робити з них. Ну, що ще розказати. <clears throat> По білих теж молодняк. Ще поки йде. Ще поки йде. В предыдущем відео я говорив. Кому інтересно буде. Не то, що там щось заробити на них мені, а хоча б купити корма, мінералка, вакцинація, кольця, хоча б хоч чуть-чуть перекрити, якби це. Ну, по білих є. Ще якась неділька, півтори-дві і будуть на виході. А то, що були старші, там десятка півтора, їх позабирали вже. А тут я ще там, не знаю, пар шість, по-моєму. А є такі, що будуть готові. Через неділь півтори-дві. Собі я вже оставляти не буду, мені в принципі. В принципі, то й достатньо, цей год їх купу купезно взяв, ну погода просто позабирала їх. Не так яструб, як цей год погода. З перших вообще я потеряв. Забирали їх хмари. Позвонили, тільки одного голуба я забрав. А всі остальні з концями. Де вони, хто його знає. Ну нічого, на цьому розстраюватися не стоїть. Будемо работать дальше. Тож по молодняку, якщо кому інтересно, дзвоніть. Передачу туго у нас. Та й времени мені, в принципі, нема. А так, якщо хто захоче, дзвоніть. Ну, якщо зможете приїхати забрати, або хтось з знайомих у вас буде їхати, пожалуйста, обращайтесь.
Ось така птиця. Тут чисто по білих у мене все. Ну що, ребята, по голубах, по тих, що сьогоднішня стихія забрала. Щось буде прилітати, буду знімати. Ну, хоча я думаю, що шансів реально мало. Всім спасибо, всім пока.